Всім привіт! В цьому відео я розкажу вам про те, як Османська імперія продовжує розширюватися, а також про падіння Візантії. Що ж, приступимо. На тисяча чотириста п'ятдесят третій рік османи почали облогу Константинополя. Імпера... Осм... Султан тодішньої Османської імперії Мехмед другий прагнув на будь-що, аби здобути візантійську столицю. Це навіть було його мрією. Проте проти османів на допомогу Візантії прийшли такі держави, як от Генуезці, вони ось тут в Криму, пізніше покажу, а також Венеція, ось вона. Вони прийшли на поміч Візантії. Звісно ж, Османська імперія захотіла підійти і знищити імператора, однак завадили мури. Тоді вона почала їх активно уничтожати. Однак прибув Джованні Джустіані, який відбив османську артилерію та, зві... та допоміг відновитися мурам. Проте османи не хотіли так просто здаватися, і що вони зробили? Вони, про... вони просто взяли і перетягли над бухтою Золотий Ріг свої флоти. Почався обстріл міста із них, через що Джованні Джустіані довелось тікати. Він був поранений, однак йому вдалося втекти. Візантійська імперія залишилася сам на сам проти Мехмеда другого. Після того, як імператор Візантії помер, османи увійшли в цю столицю. Після того, як Мехмед другий отримав повідомлення, що Константинополь тепер в руках османів, він в'їхав в це місто, наказав зруйнувати хрест на соборі Святої Софії, установити півмісяць і перетворити Стамбул на найбільшу мечеть мусульманського світу. Також Стамбул став новою столицею Османської імперії. І в результаті облоги Константинополя тисяча чотириста п'ятдесят третього року Мехмед другий добився своєї мети, а Візантійська імперія припинила своє існування. А в наступному відео я покажу, як Мехмед другий продовжив розширити володіння і завладів цими територіями. Трапезунд, я його ось пізніше покажу. Також розширив своє влияння на Сербію і захватив рештки візантійських володінь. Ну а на цьому все. До побачення. Гарного всім дня.